Сьогодні Україна відзначає одну з найтрагічніших дат у своїй багатостраждальній історії – 29-ту річницю катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Спричинена недолугістю і жорстокістю колишньої радянської комуністичної системи, вона стала гірким уроком не лише в Україні, але й цілому світові. Тому навіть у часі війни на сході України ми і світ не вправі забувати про її страшні наслідки. Сотні смертей, тисячі страшних каліцтв, біль і страждання відселених із зони Чорнобиля, рівно ж як і про тих, хто ціною власного життя і здоров'я врятував Україну і світ від глобальної атомної катастрофи. Безжальна рука Чорнобиля залишила гірку згадку і для Радехівщини. Про це йшлося на жалобному громадському заході, котрий пройшов 24 квітня у читальні Радехівської центральної районної бібліотеки.
З нагоди річниці Чорнобильської катастрофи в читальні бібліотеки її працівниками облаштовано куточок пам'яті «Запалимо свічку скорботи» та тематичну книговиставку «Чорнобиль. Трагедія людства». Учасниками заходу, окрім самих бібліотекарів, стали представники районної та міської влади, громадські активісти, городяни. На захід запрошено тих наших земляків, хто на собі відчув зловісні наслідки Чорнобильської трагедії. Власне, про неї і була розповідь бібліотекарів Наталії Коляди та Олени Боднарчук.
Чорнобиль. Слово це стало символом горя і страждань, покинутих домівок, розорених гнізд, здичавілих звірів. 29 років людського болю і жалю. 29 років полинових гірких років.
Мусимо пам'ятати минулу трагедію Чорнобиля, щоб не допустити нової, наголосила у своєму зверненні до присутніх голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак.
Коли пройшло майже 30 років, ми розуміємо, скільки біди, скільки горя принесла ця найбільша атомна, ну, чи, скажімо так, катастрофа в атомній енергетиці, так назвали це тоді, так? Найбільша така екологічна катастрофа України, скільки біди і горя принесла українському народу. І ми маємо це пам'ятати. Пам'ятати не просто заради того, щоб пам'ятати, пам'ятати не заради того, щоб для галочки якийсь там захід організувати, а пам'ятати заради того, що ми маємо чітко думати і відповідально відноситись до всього, що ми робимо в житті. Тому що мирний атом може ставати дуже страшною і небезпечною зброєю проти самих себе.
Як очевидець і евакуйована із зони Чорнобиля, поділилась спогадами голова Радехівської районної організації «Союз Чорнобиль Україна», депутат Радехівської міської ради Ольга Свинчук.
Від реактора була, ну, буквально 1,5 кілометра, може, кілометр. Дуже близько, дуже на близькій відстані.
В ту ніч піднявся шум, гамір, швидкі їхали, пожежні їхали. Навіть бачила з собаками прикордоннички чи хто, не знаю, хто то був, але страшно згадувати.
Дай Боже нам усе згадати і усвідомити, що є, та й мучитися і страждати.
Окрім живих спогадів очевидців, більше про трагедію Чорнобиля дізнаємось з документальної та художньої публіцистики, котра є у фондах Радехівської центральної районної бібліотеки, зазначила у представленні книговиставки бібліограф Світлана Сіцілюк.
Хочу особливу увагу вашу звернути на книгу автора 25 чорнобильських книг Олега Гусєва «25 років віч-на-віч з Чорнобилем». Адже майже все, що побачив і зазнимкував автор після аварії, доповнено сучасними фотографіями, а також розсекреченими документами.
Мистецьку частину заходу у віршах і піснях представили працівники Радехівського районного народного дому Леся Галущак та жіночий вокальний ансамбль «Коралі».
За що це все в сльозах мати земля? І квилить вишня тихо й журавлино. Вона вже не почує солов'я, і нікому зривати вже калину. Але найважче матері землі і стогоні тополі, як примари. У неї хустка трауру й журби, радіаційна чорна, чорна хмара.
І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав у пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Не спинились птиці на кордоні, де всякає атому пісок. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Пам'ять про загиблих ліквідаторів Чорнобильської аварії вшанували запаленою свічкою та хвилиною скорботного мовчання.